Зранку, наприклад, 30 травня в російському Владивостоку поблизу бухти Десантна відбулося два потужних вибухи. І це наслідок успішної операції Головного управління розвідки, повідомили наші джерела в ГУРМО. Вибухи пролунали в районі дислокації десантно-штурмового батальйону російської 155-ї бригади морської піхоти. Один в районі контрольно-пропускного пункту, другий в місті перебування особового складу і командування. Уражено живу силу, військову техніку, спецзасоби. Після вибухів місцева влада перекрила дороги, в небо піднялися гелікоптери, до місця події стягнули машини поліції та швидкої допомоги, відповідно. Нагадаємо, російська 155-та бригада брала участь у війні проти України, зокрема в Маріуполі, в Вугледарі, в Курській області. Її військові неодноразово викладали в мережу відео катувань та розстрілів українських полонених від кордонів України до Владивостока майже 7 тисяч кілометрів, але відплата досягла і цієї місцини. В мене питання, ну те, що страждають там військові бази, і там БК підриваються, це дуже великий позитив. От в контексті завдання ударів по тилу вже більш-менш далекобійно можемо бити, вибивати ті ж самі локації, де там дрони виробляються, де якісь склади організовуються. Росіяни кажуть, що це для них не суттєво і не відчутно. Як би ви оцінили наші спроможності? От, до речі, щодо цього кейсу, який ми озвучили, і щодо тилових територій.
Ну, це дуже комплексне питання, і воно трошки різне. Те, що ви кажете, військові злочинці, ну от нещодавно, пам'ятаєте, ліквідацію на цьому тижні військового злочинця, який керував бомбардуваннями Маріуполя і на якому дуже багато смертей цивільних. Ну от вже його нема з нами. Сподіваємось, що далі буде те ж саме. Це така систематична робота. Тут же ж робота також по нелюдам з ФСІН, які катують наших полонених, які нині знаходяться чи були в полоні. Це робота по нелюдам, які називають себе вчителями, які приїжджають на окуповані території і промивають мізки нашим дітям. Це дуже системна робота, різна робота, яка на роки вперед. Щодо комариних укусів, як ви кажете, це, ну, смішно, звісно, з одного боку, з іншого боку, це відчутно, я маю на увазі для росіян дійсно, але питання абсолютно справедливе. Масштабування ударів по тилу є першочерговим завданням України на цьому рівні війни.
Пане Олександре, три крапки ставимо. Масштабування ударів по тилу. Продовжуємо неодмінно з вами цю тему. Мусимо прощатися. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології і аналізу Росії. Новини далі. Повернемося вже в наступній годині. Отже, Україна масштабувала виробництво зброї. Сьогодні самостійно забезпечує близько 40% потреб сил оборони. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга на спільній прес-конференції з очільником МЗС Туреччини Хаканом Фіданом. Україна ставатиме все більше самодостатньою в питанні оборонного виробництва, наголосив міністр.
Вже маємо значні здобутки у цій сфері і за деякими напрямками стали лідерами у світі, зокрема у дронових технологіях. Ми наростили наше виробництво на порядки, за деякими показниками навіть у 35 разів. Деякі держави з великим потенціалом не можуть за рік виробити те, що ми виробляємо за місяць.
Ігор Федірко, виконавчий директор Української ради зброярів. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Цього тижня ми обговорювали палко на тлі зустрічі Зеленського із канцлером Німеччини нашу співпрацю з німецькими виробниками, зокрема в царині ВПК. І от, зокрема, Німеччина фінансуватиме виробництво українських далекобійних систем зброї. І про це, зокрема, в Берліні домовився, відповідно, президент Володимир Зеленський і Мерц Фрідріх. Які можливості для українських зброярів в цьому ключі можуть бути, особливо в контексті кількості і часового проміжку, тобто коли можна зреалізувати цей проект?
Ну, перш за все, ми хочемо подякувати нашим партнерам і союзникам, які взагалі надали таку можливість, що ми можемо за рахунок їхньої допомоги вивільнити свої власні ресурси, збільшивши не тільки виробництво і його кількість, а також вкладати в R&D, в пошук нових технологій, в модернізацію вже існуючих систем озброєння, в тому числі і ракетного. Тобто ця допомога нам зараз конче потрібна. Ми знаємо, як її правильно застосувати, куди її необхідно витратити в першу чергу. Відповідні кроки вже зроблені, як ви знаєте, в тому числі і наш президент сповістив про те, що буде виокремлена окрема програма під ракетне озброєння. І я переконаний, що, скоріш за все, частина цих коштів піде на реалізацію цього великого плану. Все ж таки ми потребуємо власної балістики, хоча ми маємо вже доволі широкий асортимент дальнобійних і дронів, і дрон-ракет, але балістика також потрібна для того, щоб ми мали абсолютно весь інструментарій для кожної місії і задачі, яку виконують Сили безпеки і оборони. Тому тут йдеться, мабуть, не тільки про збільшення можливостей з виробництва, а ланцюжок позитивних процесів, які будуть за цим слідувати.
Ну, позитивні процеси, в принципі, вже наочні, і вони віддзеркалюються по тих об'єктах, по яких на території РФ летять, зокрема, наші дрони. А про результативність українських далекобійних БПЛА красномовно свідчать результати цих самих атак. Якщо коротко, які відстані здатні долати наші дрони на тепер? Адже, знаєте, коли там ми говорили про 300, 500, потім 700, потім там понад 1000 кілометрів, це одна історія, але з огляду на те, що росіяни повсякчас переносять ще глибше вглиб своєї території свої виробництва, склади, то вже потрібно говорити, напевно, про збільшення цієї дальності.
Так, звичайно, ми можемо навіть констатувати і в 24-му, і в 25-му році ми вже вражаємо цілі на відстані Саратова, Уфи, а це вже від 1800 до 2500 тисяч кілометрів. І я переконаний, що якщо наші сили безпеки все знайдуть цілі, які нам цікаві, навіть умовно кажучи, в Челябінську, то ми зможемо і скоро 100% будемо дотягуватися і до цих цілей. Дальність зростає, і відповідно, знову ж таки, оці кошти, які зайдуть, вивільнять для нас можливість модернізації і впровадження нових технологій в наші далекобійні спроможності, що збільшить нашу оперативну і стратегічну спроможність вражати цілі дуже глибоко в тилу ворога, тим самим вражаючи його економіку, і не тільки економіку, а де-інде і склади з боєприпасами, і навіть державні науково-дослідні їх інститути, які безпосередньо займаються продукуванням також технологій і нової зброї. Ну, тобто знову і знову говоримо про абсолютні позитиви і позитивні для нас новини.
Угу. Ви про Челябінськ згадали, це понад, ну, це десь приблизно 2500-800 тисяч кілометрів, якщо від лінії фронту, там, умовно, то понад 2000, то, в принципі, це було би непогано, якби ми діставали, власне, і таких відстаней важливих об'єктів. Давайте на сам кінець ще один дуже важливий момент обговоримо, тому що часто чуємо про розмінування території, це важливий такий напрямок. Значить, і оборонного виробництва, до речі, так само нашого, тому що засоби для розмінування, ті ж самі металошукачі, детектори, вони виробляються, ну, раніше ми їх отримали здебільшого за кордон, тепер вони активно вже виробляються і в Україні. От, зокрема, є, наприклад, там машина «Гард», є розміновувач «Трембіта». От, будь ласка, дайте оцінку, характеристику цим інноваціям, тим паче, що в Міноборони кажуть, що за своїми характеристиками вони навіть в чомусь краще, ніж за західні аналоги.
Ну, перш за все, треба подякувати, що взагалі держава і впоралася з створенням механізмів для гуманітарного розмінування, мається на увазі державних механізмів, тобто народжений в загальному ринок. З'явилося все вже більше ніж 100 операторів протимінної діяльності. В нас більше 20 компаній займаються виробництвом засобів для гуманітарного розмінування. Це вже величезний кластер, в який заходить все більше і більше людського капіталу, можна сказати, світового капіталу, бо дуже багато програм гуманітарних діють всередині країни. І ці зусилля, звичайно, і цей досвід, на жаль, кривавий, бо Росія нас засіює не просто снарядами, а й величезною кількістю абсолютно різноманітних мін.
снарядів, боєприпасів, вибухових речовин, хімічних речовин. І все це треба нашим операторам протимінної діяльності ДСНС все це знешкоджувати, ліквідовувати. На зараз ми можемо казати про те, що цей досвід вже входить в продукти, які створюють український виробник. Це не тільки машина ГАРТ, сказана перед цим вами. А можна сказати також, що ХТІ, яка виробляє цю машину гуманітарного розмінування, має цілу лінійку. Тобто в них не тільки одна машина, а декілька, і їм є що запропонувати ринку. Це машина гуманітарного розмінування «Кривбас», яка виготовляється в Полтавській області.
Так. Пане Ігоре,
І це
мусимо завершити, тому що у нас далі вже наступний проект запланований, але в будь-якому разі ми щодо інновацій і реалізації амбітних планів ще неодмінно до вас звернемося і поспілкуємося.
перепрошую.
Ігор Федірко, виконавчий директор Української ради зброярів, був гостем у цій порі.
Дякую вам.